Доброго дня, друзі! Сьогодні знову по гриби. І от зараз під горочку піднімаємося шукати наших ретикулатусів. Зараз зустрінемося з вами в лісі, буквально через кілька хвилин. В ліску зараз дуже сильно пахне якоюсь м'ятою незрозумілою. Або просто лісовою свіжістю. Пташки співають, цвірінькають. Зараз будуть гриби у нас. Грибочки, грибочки, де ви, мої грибочки? Ходімо от туди. Минулого року там багато було. Юля моя в суниці засіла трішки. А я вже, ну от, зайшов в ліс і знайшов такого маленького хлопчика. Зараз ми його раз, два. Такий невеличкий цього разу. Ще один хлопчик. О, кордупель такий серйозний. О, прекрасний ретикулатус. Буквально от за тиждень наросло дуже багато нових грибів. З'явилися нарешті ці маремухи, які реально нас трішки збивають. Ми коли здалеку дивимося, думаємо, що це білий гриб, а потім підходимо і це маремуха. Але ось буквально поруч тут голівку побачив з-під листя, і вона здала гриба. Здала, тому що це хлопчик, прекрасний хлопчик. Ось такого плану. Класнючий білий гриб. Так, Юля зараз викрутить біленького гриба і зріже чер... червоноголовця. Давай з біленького тоді почнемо. Виложуй, подивимося. Класний. Давай чорноголовця. Підріжемо вже, подивимося теж. О, він схоже на білого. А ця березова ножка здає його. Так, заходжу в лайв. Рандомно знімаю. Грибів поки не бачу. Ось так ми шукаємо гриби. Ходимо і от по, такі, по ось таких стежках. По обидві сторони. Можливо, і на стежці часом бувають. Дивимося ці чарівні грибочки. Ну, вже їх сьогодні значно менше, аніж минулого тижня. Ну і ми плюс теж ще пізно приїхали сьогодні. Шансів не так багато.
Друзі, є. От іду і вже бачу цю помаранчеву голівку. Визирає з-під дерева. Це чудо природи. Ох. Ну, деревообробний такий персонаж стопроцентний. Класний гриб. Поки я тут крутив гриба, Юля знайшла слимака Дракулу. Злякав її. Равлік, да, равлік, але такий прям з прицепом, бач? Перша частинка кузова, оця плямиста, це причеп його. Друзі, дивіться, сам запутався. Ішов просто, от вийшов на стежку, тут маремухи такі чудові ростуть. Правіше таке ж саме бліде щось. <laughs> Але потім викрутив. І це болет. Просто з якоюсь дивною пігментованою шапкою. Дуже дивний колір у нього. А от там, здається, ще один болет. Під'їжджений жуком. Так. Так правильно. Так, ну і прийшли до нашого пенька, де ми завжди ріжемо лисички бліді дубові. Ну, зараз частинку вам покажу просто. Ось такі гарні грибочки. Юля там за спиною мене теж зрізає. Чи ось, наприклад, ось така краса. Трішки треба листя прибрати. І вона ідеальна лисичка дубова літня. Ну так, грибів сьогодні у нас, звісно, не ахті, але такий скромний кошик гурмана нам забезпечений на сьогодні. Можливо, ще щось знайдемо зараз. Так, ще один є. О, цей класний. Твердий такий. Класний. Є, є, хлопчик. Прекрасний болетус. Ще один поруч. В цій же зоні. Навколо сосенки.
Трішки підточений. Забрели ми трішки в такі якісь палки подалі від наших місць. І от Юля тут трішки дала клас. Цього пузатика вона буде доставати зараз. О, який він прекрасний. Це не єдиний гриб. Ось тут ще один. Біля нього теж такий. Головка невеличка, але ножка. Основа гриба. Другий грибочок. Так, ну і Юля бачить ще третього гриба. Зараз я вам покажу його. Пробираємося через хащі маленькі. Зараз ось такий грибочок буде викручений. Ой, ну цей класний ось взагалі. Топ. Якість гриба шикарнюча. Так, ну шурую я далі наскрізь до Юлі. Зараз будемо дивитись ту зону. Тут більш волого в лісі, але разом з тим більше палок, більше тіні. Тому я не впевнений, чи насправді зможемо тут багато грибів знайти. Все-таки їм треба сонце. Але будемо щось зараз дивитись. Потихеньку рухались до лисичкового місця. І тут по дорозі просто джекпот випав нам. Дивіться. Один преміум. А дивіться, що там далі в нас. А ну йдемо. Ой, це прям два. Прекрасний гриб. І третій. Ні, ну це прям сьогодні поставили рівень такий, як треба. Ось ці три гриби. Дуже круто. Дивіться, друзі, сидів, викручував от за спиною, які лисички прекрасні у нас ростуть. І от друга. І ще третя ось тут. І четверта, п'ята, шоста сім'єю. І ось бонусом на фоні нам четвертий красунчик. Юль, подивись.
Ай-яй-яй. Оце місце знайшли. Друзі, дивіться, ось тут ще лисички. І там ще лисичка. І там ще лисичка. Прям преміум. Ну, ось ця місцина — це прям топчик. Тут у нас на фоні оця велика колода. Орієнтир, це десь метрів тридцять перед нами вона. І оце ось цих двох деревах ми знайшли лисички плюс білі гриби. Ну, будемо мати на увазі. Ну, а я йду до Юлі, бо вона мене кличе, що в неї є знахідка. Ух, яка ти красення знайшла, йо-моє. Прям да. Давай ну ти його викрутиш. Покажи тільки людям. Він якийсь каштановий зверху. О, який преміум. Боже, яка краса. Та ти що? Ну, це рівень. Гриб прекрасний. Підійшли ми до цих своїх палок з лисичками наверху. А внизу якось і по стежці не, не ходили. А це вертаємося назад. І тут цей каштанчик такий гігантський. Жде нас. Ох, йо-моє! Хо-хо-хо! Боже мій боже! Слимак не хоче нам його віддавати, але... Ні, ну це прям... Ой-ой-ой, це прям чесно сьогодні. Еталонний, еталонний ретикулатус. Жирну крапку таку він виставляє нам усім. Клас. Друзі, ну чесно, от місце і реально, ну подивіться. Просто сонце його заливає, він ще таким переливається від помаранчевого до коричневого. Ну просто мега-мега прекрасний гриб. Дивіться, ось зараз Юля буде додавати його в кошик. Подивіться, зацініть, як він збагатить наш сьогоднішній грибний нектар. Це капець просто. Гуляли, гуляли і вийшли ще на одне прекрасне лисичкове місце. Дивіться. Прямо біля чиєїсь нори. Раз, два. Потім три, чотири, п'ять, шість. І ще там Юля уже знайшла штуки три.
І от зразу тут продовження, буквально за кілька метрів, дивіться. Така сім'я. Така сім'я. І тут ще два. Е, ці лисички відрізняються від соснових тим, що вони більш бліді. Це дубові лисички, бліді лисички. А ті, що ростуть в мохах, при соснах, вони е, стартують зазвичай пізніше, десь орієнтовно з, з початку липня. І вони такі яскраво оранжеві на колір. Тут ось у нас в ліс приїхали туристи з Умбрії, Італія. Вишуковують, крім е, білих грибів, ще трюфелі. Але е, я їх питав, де їхня собака, то вони забули собаку вдома. Будуть руками виривати сьогодні. Ось. Поки що в них там два білих гриба. Ось, але вони дуже-дуже з запалом це все роблять. Я думаю, що їм удача посміхнеться також. Дякуємо лісу за щедрі грибочки, як каже Юля. Частина з цих грибочків піде на піцу з білими грибами і трюфельною пастою. Сфоткаю вам, покажу, що вийшло. Мусили зупинитись, боже, яка тут краса. Якщо ви мене чуєте поміж цього вітру, дивіться, як тут вітер гарно жито колише. Туди-сюди. Просто як морська хвиля переливається ця вся гладь польова. А тут на передньому фоні виступають ось такі клумби квітів насіяних. Прям мега симпатичних. І в, в тандемі воно створює таке якесь природнє комбо. Прям дуже гарно тут у нас. Не втримались і взяли собі букетик в дизайнерський чобіт. Дивіться, сьогодні у нас не тільки грибний кошик, а ще й кошик, який ми зазвичай використовуємо для пікніків. Тут вінішко лежить, сири. А сьогодні туди помістили ці прекрасні квіти, вирвані от буквально за моєю спиною. На фоні такі прекрасні ландшафти неземні. Наша Україна ненька дуже гарна країна, треба її любити. Любити все, що в ній росте, гриби, трави. От, так що всіх закликаю займатися грибальством. Класна штучка. Ну ось ми вже вдома. І маємо чудові результати сьогодні. двадцять один білий гриб. Хорошої якості відносно. Дуже мало хробачливих. Е, ну, більшість грибів реально якісні.
Ось, власне, настав вечір. Підходимо з вами до піцерійних справ. Ось наша основа. Піца з білих грибів лисичок, з копченою курочкою, чеддером, а також соусом, ну, власне, сирним соусом, тут ніяких основ немає. І паштетом з білих грибів та трюфельної пасти. Зараз буде запікатись. Так, зараз ще Юлінька полє піцу нашою домашньою оливковою олією, настояною на двох видах сушених білих грибів. Ось так апетитно зараз піцуха виглядає напередодні готування. Так, ось і власне результат. вісім хвилин в духовочці на камені. І ось така піца. А ось і друга піца зразу підійшла, буквально через вісім хвилин. Дивіться, яка вона свіжак. Свіжак-свіжак прям. Ну все. Далі саме важливе — споживання.